Рік втрат і загоєння ран, можливості стати сильнішими та зрозуміти, куди і як кожен із нас рухатиме це місто. Чернігів – північний форпост України, що від першого дня повномасштабної війни з Росією героїчно тримав оборону і став щитом від ворога, не пропустивши його вглиб держави. Після понад місяця активних бойових дій та облоги ступінь руйнувань міста був визнаний одним із найвищих у державі. Пошкоджені та знищені об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, розбиті школи, лікарні та підприємства життєзабезпечення міста. Втім, після вигнання загарбників Чернігів дуже швидко почав повертатися до життя. Першочергово було відновлено постачання води, світла та газу. На вулицях знову з'явився громадський транспорт, а людям, не чекаючи допомоги держави, стали відбудовувати житло і дах над головою. Нині у них є тепло в оселях та ще більша впевненість у захисті. Місто долучилося до облаштування фортифікаційних споруд, зробило стратегічний запас продуктів харчування, ліків, палива та генераторів і облаштувало найпростіші укриття. Сьогодні Чернігів продовжує відновлюватися, а також працює над стратегією свого подальшого розвитку. Про те, що було зроблено за цей надзвичайно складний рік, які виклики є зараз та про плани в довгостроковій перспективі, традиційно вже всьоме, але вперше в умовах війни перед громадою міста прозвітував Владислав Атрошенко.
Мене турбує більше за все питання е, горизонту планування п'ять років, десять років і е, більше. Тому що на сьогоднішній день не є проблема в тому, що ми щось втратили, що у нас втрата комунальної техніки, у нас винесено вибуховими хвилями і осколками десятки тисяч квадратних метрів вікон шкіл, дитячих садочків, приміщень комунальних підприємств, колосальні втрати по підприємствам критичної інфраструктури.
Важливо, аби місто залишалося цікавим для бізнесу та інвесторів, а донори бачили, навіщо вкладати сюди кошти. Через близькість із країною-агресоркою, складну логістику і нестачу кадрів, які евакуювалися в більш безпечні регіони, ми програємо західним і центральним областям. Будучи останні роки у лідерах за динамікою розвитку серед обласних центрів, у дві тисячі двадцять другому Чернігів намагається зберегти місто, людей і тих підприємців, які продовжують тут працювати. Із восьмисот п'ятдесяти багатоквартирних будинків, пошкоджених рашистами за винятком кількох адрес, скрізь закриті периметри і є тепло. Там, де вибуховою хвилею побило дахи та вікна, зроблені поточні ремонти. Зі ста чотирьох із прямими влучаннями та руйнуваннями основних конструкцій, що потребували капітальних ремонтів, вісімдесят вісім повністю завершені. вісім закінчать впродовж листопада, п'ять у грудні і три на початку дві тисячі двадцять третього.
Ми врятували людям за цей період часу п'ятсот тридцять одну квартиру.
в яку люди без цих ремонтних робіт не змогли би заїхати. І розуміючи, що війна і, і важко, але ми все-таки чекали і чекаємо допомоги держави в цій проблематиці. Хоча б з точки зору вирівнювання спроможності міст. Тому що окремі міста мусять витрачати кошти на відновлення приватного житла, окремі міста витрачають кошти на розвиток своєї інфраструктури, на створення більшої привабливості для мешканців. І, і ці речі обов'язково на державному рівні потрібно вирівнювати.
Ремонт будинків – це вже понад двісті десять мільйонів гривень. Серед приватних домогосподарств поточних ремонтів потребують майже півтори тисячі осель, сімсот вісімдесят значно пошкоджені і п'ятсот тридцять зруйновані вщент. Їхнім власникам місто надає одноразову матеріальну допомогу в рамках відповідної програми, якою вже скористалося тисяча чотириста сімнадцять людей на загальну суму майже двадцять чотири мільйони гривень.
Ми прекрасно розуміємо, що це кошти не співставні з втратами людей, і просимо з розумінням підійти, що це просто наша допомога. Місцевого бюджету не вистачить на подібні видатки. Це підтримка людей там на логістику, вивіз сміття.
Щоби допомогти людям відремонтувати своє житло і підготувати будинки до холодів, у місті також діє програма часткової компенсації на заміну вікон у багатоповерхівках соціально вразливим групам. Вже відшкодовано більше шести мільйонів гривень для майже п'ятисот осіб. І обидві програми продовжені на наступний рік. Ще двісті п'ятнадцять мільйонів гривень пішло на відновлення освітнього процесу, п'ятдесят два з них – на облаштування укриттів. Сьогодні у місті працює чотирнадцять дитсадків та двадцять дві школи, де офлайн навчаються більше одинадцяти тисяч дітей. І це один із найвищих показників очної освіти в Україні.
двадцять два ми підготували до освітнього процесу, але застеклить, покрить покрівлі, на це треба було витрачати шалені кошти. Ми би за ці кошти би оновили би матеріальну базу, ми би за ці кошти там би поробили би кабінети робототехніки, фізики, там, лінгвістичні кабінети, майданчики спортивні би наробили і так далі. Там би утеплили би школи, поробили би в всіх школах теплопункти. Багато чого можна було зробити. На жаль, ми просто поміняли одне вікно, яке вибито, на таке саме вікно.
Водночас якісне очне навчання – це пріоритет для багатьох батьків, насамперед старшокласників. І якби місто не дало цієї можливості, ми би втратили ще тисячі сімей, впевнений Атрошенко. Наразі Чернігів має дефіцит бюджету у чотириста мільйонів гривень та сотні мільйонів непланових видатків. З спрямованих на все перераховане вище. Вони могли бути виділені на розвиток, а фактично йдуть на те, аби просто залатати дірки. За словами міського голови, це потрібно вирішувати вже зараз і на всіх рівнях, починаючи з кардинальних зрушень у підходах держави до тих міст та областей, які найбільше постраждали від війни, а це також Миколаїв, Харків, Херсон та Запоріжжя. Тому Чернігів зі свого боку вже зараз намагається чітко окреслити, куди рухається, яким буде у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі тридцятому, та кроки, що допоможуть підняти його економіку і забезпечити розквіт.
Для мене, як для міського голови, важливий не то, як ми зведемо кінці з кінцями, як ми закінчимо цей год або двадцять третій рік. А для мене важливо е, все-таки створити е, відповідні проекти, і ми зараз працюємо там з студією е, Якуша е, по створенню саме візії е, майбутнього міста е, Чернігова.
Очільник Чернігова прозвітував за кожну галузь, а це колосальна робота тисяч людей виконана, аби сьогодні ми жили повноцінним життям. І традиційно відповів на питання, що турбують містян, а також подякував всім донорам, меценатам та волонтерам за неоціненну допомогу, військовим та всім, хто захистив місто і завдяки кому ми вистояли.